Друзі, перші про головне, поїхали. Зеркаль свого часу зверталась до Малюка і підтримувала його, вірячи, що той почистить Авгієві конюшні. Зараз перед відставкою також висловлювала йому підтримку. Пише, що Лана буде мати нову посаду в команді генерала Залужного. Пише, що Буданов, Малюк, Білецький і Залужний можуть об'єднатись в одну потужну силу. Зеленський проти цього не попре. Втім, Малюка сьогодні таки зняли попри спротив офіцерів і генералів проти Зеленського. Ігор Лапін, офіцер, пише наступне. Попри всю критику за зашквари політичного крила, я все-таки вважаю, що за загнаний Чорноморський флот і за павутину Малюк, звільнений від впливу Татарова, якщо таке станеться, мав би залишитись, бо колись розкажу чому, трішки проясню. В нашому СБУ є три крила. Так, таке теж іноді буває: бойове, політичне і те, яке рветься до посади після звільнення Малюка. От у цьому випадку ми дійсно катування набушників і вбивство Кірєєва всім покажуться як квіточки. Василь Малюк, тільки но всі очікували інших важливих змін і були у передчутті подальших подій. Як раптом Малюк, пише Анна Максимчук, далі мовою оригіналу. Давайте чесно і історично проаналізуємо всіх очільників СБУ, адже до Василя Малюка СБУ не воювала. Служба Божа заробляла, імітувала і часом заважала сама собі, а іноді і шкодила, проте ж ніхто не говорить, що і наразі усе прям гладко там. Адже там, де є люди, виникають і проблеми. Короткий екскурс. Микола Голушко, початок, хаос, просто хаос. Євген Марчук, реформи, що так і не вийшли із паперового життя. Валерій Маликов, якась знов нестабільність та інформаційна тиша щодо операцій. Володимир Радченко, бюрократія у чистому вигляді, все згідно відповідної колись. Леонід Деркач, більше політики, корупція, у минулому кадебіст. Ігор Смешко, амбіції, проте результатів мало, м'який керівник. Олександр Турчинов, тимчасовий. Ігор Дрещаний, постійні розбірки внутрішні замість ефективних зовнішніх. Валентин Наливайченко, курс туди-сюди, як маятник, більше політика. Валерій Хорошковський, СБУ більше як додаток до політичного бізнесу, піар і повна некомпетентність. Володимир Рокіцький, ВО, тобто ні про що. Ігор Калінін, пасивність, на жаль, ворог працював спокійно. Олександр Якименко, проросійські впливи, тут без жартів. Василь Грицак, скандали, репутаційні мінні поля. Іван Баканов, політичне призначення, непрофесіоналізм на межі зі зрадою. У сухому залишку, як то кажуть, за весь цей час присутність агентів РФ у СБУ, наче ото як набридливі сусіди, всі знайомі, всі заходять, а іноді просто банально керують. З'являється Василь Малюк, точно не друг, точно не свій хлопець, точно не тимчасовий менеджер, а бойовий офіцер. Тут його особисто не треба знати, достатньо подивитись і послухати інтерв'ю, що зробив. Провів чистку служби, реально, а не для звіту, провів величезну кількість спецоперацій, результативні, не для лайків. Деякі з них вже увійшли в світову історію спецслужб. СБУ перетворив у бойовий інструмент, який дуже боляче б'є по репутації всесильної ФСБ і особисто по репутації головного терориста світу Діда Пу. Запровадив справжні пекельні санкції щодо експорту нафти та газу РФ. І головне, що говорить про нього як бойового офіцера, він не кидає своїх по бойовому досвіду офіцерів, інших військових формувань країни. А це прояв честі, точно не для галочки. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам.
До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.